У 2024 році ми продовжуємо стратегію цифровізації підприємства. Зараз ми знаходимося на одній з філій компанії. Тож, ходімо дивитися, що ми зробили. Із початком військових дій, коли зруйновані логістичні шляхи та збитки, спричинені агресією, значно вплинули на діяльність компанії, ми постали перед необхідністю змінюватися. В тому числі зрозуміли, що без наскрізної цифровізації та автоматизації не зможемо відновити конкурентоспроможність на зовнішніх ринках. Так, дійшли до розуміння необхідності оновлення ERP-системи або впровадження нового рішення. Ми проаналізували ринок ERP-систем, доступних в Україні. В полі нашого зору були в тому числі і світові бренди, такі як Microsoft Dynamics та SAP. Зрештою, ми зупинили свій вибір на українському виробнику IT-Enterprise. Історія співпраці з IT-Enterprise почалася ще в 2015 році. Але тоді нашими потребами були лише регламентований бухгалтерський облік та облік за міжнародними стандартами фінансової звітності. Це було ключовою вимогою партнерів, з якими компанія на той час співпрацювала. Найперше, з чого ми почали, це оновлення версії IT-Enterprise до актуальної. Наступними кроками були автоматизація кадрових процесів та обліку заробітної плати, поступовий перехід на електронний документообіг. Також багато зроблено для фінансового напрямку. НІБУЛОН – це трейдингова та агровиробнича компанія, для якої облік та контроль якості зернових культур обумовлює конкурентоспроможність на внутрішньому та зовнішньому ринку. Тому реалізація блоку кількісно-якісного обліку є вкрай важливою. Кількісно-якісний облік для мережі елеваторів компанії – це ключовий процес, ефективність якого обумовлює його прибутковість. Налагодження нової ефективної версії процесу дало змогу чітко відстежувати кількісні та якісні характеристики зерна від приймання на елеватор до відвантаження нашим замовникам. Як результат впровадження цього блоку дає нам змогу більш точно формувати собівартість і відповідно вираховувати прибутковість. А головне, ми розуміємо, який вплив можна здійснити на кожному етапі для покращення фінансових та сервісних показників. Якщо узагальнити, то ми маємо такі три основні результати. По-перше, це спрощення та підвищення ефективності бізнес-процесів, пришвидшення їхнього проходження. По-друге, точність обліку. Ми чітко і своєчасно в онлайн-режимі розуміємо фінансовий стан компанії, що дозволяє нам більш оперативно приймати управлінські рішення. По-третє, ми стали більш клієнтоорієнтованими, адже процес надання послуг для наших партнерів-агровиробників став якіснішим та швидшим. Хочу відмітити досвід IT-Enterprise як архітектора бізнес-рішень та інтегратора процесів. Вони акумулювали знання і досвід реалізації подібних проєктів великої кількості підприємств і допомогли з впровадженням рішення з урахуванням нашої специфіки.